Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дрете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Ох, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, ото й оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу і знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.